Вправа тисяча п'ятсот дев'ять. Запиши в метрах. Ну що ж, почнемо. Дивимося. Спочатку нам треба записати в метрах три цілих двісті сорок сім тисячних кілометра. Шкода, що нам цю тему не дали до того, як працювати з такими виразами. Тепер це зробити дуже просто. Отже, ми пишемо, що це дорівнює. Це можна записати як три цілих двісті сорок сім тисячних, що множиться, а замість кілометра написати тисячу метрів. Бо нам треба перевести в метри. І це дорівнює. Ну що ж, зараз переносимо кому на раз, два, три розряди і пишемо, що вправо перенесли, то це буде три тисячі двісті сорок сім метрів. Є. Далі нуль цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних кілометра. Знов таки записуємо, що це дорівнює нуль цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних, а замість кілометра ми пишемо тисячу метрів. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо вправо тоді на три розряди кому. Раз, два, три. То пишемо, що це буде чотириста двадцять дев'ять метрів. Наступне завдання нуль цілих вісімдесят дві тисячних кілометра. Пишемо, що це дорівнює нуль цілих вісімдесят дві тисячних, що множиться. Замість кілометра пишемо тисячу метрів. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на три розряди. Раз, два, три. Вправо перенесли, то пишемо, що відповідь у нас буде вісімдесят два, дописуємо метри. Ну що ж, ось так просто можна переводити одні одиниці довжини в інші, коли ми вміємо множити десятковий дріб на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.